Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Ідеальна картинка. Івана сім п'ять. Не вірували в нього навіть брати його. Різдвяне відео родини Баркерів було ідеальним. Три пастухи в широких халатах, молодші сини, сиділи навколо багаття на зеленій галявині. Раптом з вершини пагорба зійшов ангел, їхня старша сестра, яка виглядала чудово, хіба що тільки рожеві кросівки не відповідали загальній картині. Фонова музика стала більш напруженою. Пастухи з подивом дивилися на небо. Стежка, що тягнулася крізь галявину, привела їх до немовляти, їхнього маленького братика, який лежав у сараї сучасного дизайну. Тепер старша сестра виконувала роль Марії. Далі йшли додаткові матеріали, які не ввійшли в основний фільм. Діти скаржились: «Мені холодно, я хочу в туалет, пішли додому». Мати декілька разів просила: «Дітки, зберіться». Дійсність була далека від досконалості. Ми схильні сприймати історію Різдва як гарно змонтований фільм. Втім, справжнє життя Ісуса було далеко не таким. Заздрісний Ірод намагався вбити немовля. Марія і Йосип не розуміли його. Світ ненавидів його. Деякий час не вірували в нього навіть брати його. Служіння Ісуса завершилось страшною смертю. Однак Він переніс все це, аби прославити свого Отця і врятувати нас. Відео родини Баркерів закінчується словами Ісуса: «Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ось дійсність, у якій ми можемо жити вічно. А ви намагались уявити своє життя ідеальним? Як вам краще усвідомити свою потребу в досконалій силі Ісуса? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що послав свого Сина, аби надати мені шлях для вічного примирення з Тобою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.